Доброго ранку, мої любі малята! Давайте разом з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, а ви чуєте? Хтось пищить. Так це до нас прийшла мишка шкрябатушка. Привіт, малята! Мишка шкрябатушка, а що ти нам принесла? Дивіться, малята, який мішечок. Що ж тут у мішечку? А щоб дізнатися, треба нам відгадати загадку. Тож слухайте уважно. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози прольєте. Як ви гадаєте, діти, що це? Давайте подивимось з вами. Так, мишенятка, сідай біля нас. Дітки, подивіться, що це? І вона тут не одна. Ось скільки їх тут багато. Що це, дітки? Що це? Так, це цибуля. Малята, а давайте розглянемо з вами цибулю. Скажіть, будь ласка, а яку форму має цибуля? Так, круглу. А якого кольору цибуля? Так, коричневого. А як ви гадаєте, вона тверда чи м'яка? Зараз я спробую. Так, малята, тверда. А як ви гадаєте, а вона солодка чи гірка?
Так, вона гірка. Малята, а як ви гадаєте, вона корисна чи шкідлива? Так, вона корисна. А чому вона корисна? Тому що в зелених стрілочках знаходиться багато вітамінів. Ось вона, подивіться. Це цибулька, яка вже проросла. Зверху у неї зелене пір'ячко, а знизу, ось тут, малята, знаходяться корінці. А ви знаєте, для того, щоб вирости, треба за нею доглядати. Але спочатку її треба посадити. А куди ми з вами будемо її садити? Так, в землю. Ми зараз з вами подивимось, як правильно посадити цибулю.
У нас у стаканчику є вже земелька. Беремо совочок і робимо маленьку ямочку. А тепер беремо цибулину і саджаємо її корінцем у землю, а паростком угору і присипаємо землею. А що тепер слід зробити? Правильно, полити. Подивіться, як потрібно поливати. Беру поливальницю, ставлю носик на край і потихесеньку піднімаю її за вушко. Водички цибулинці потрібно небагато. Ти, цибулько, проростай, гарну зелень нам давай. Діти, а де взагалі росте цибуля? Вірно, на городі. А що ще росте на городі? Так, на городі росте і картопля, і морква, і огірки, і капуста. А як ми все це називаємо? Називаємо овочі. Ми з вами вже пригадували, що цибулина гірка, але її потрібно обов'язково їсти всім, і дорослим, і малим, бо в цибулі міститься дуже багато вітамінів. Цибулинка, цибулинка, золота її хустинка. Спідниць багато вона має, вітаміни зберігає. Корисні дуже вітаміни і дорослим, і дитині.
Малята, подивіться, а ось і я посадила цибульку.
Скажіть, будь ласка, а що ми сьогодні з вами робили? Садили цибулю. А я вам теж пропоную її посадити. Тільки вдома. Слідкуйте, будь ласка, як вона росте, і не забувайте її поливати. А я, як завжди, буду чекати на фото ваших цибулинок та як вони виросли. На все добре, до побачення, малята!